Добрий день, мене звати Микола. Я в Івано-Франківську роблю реставрацію ванн. Сьогодні буду робити ванну по вулиці Запорізькій. Довжина ванни сто п'ятдесят сантиметрів. Угу. Так, вона тут почорніла, бачу, та знизу. Давно тут таке чорне? Чи то так з часом?
Я не можу вам точно сказати, але з півроку точно.
Ага, і тут. А тут такий скол великий, треба шпаклювати його буде. І все, сколів таких уже я не бачу. Хіба тут на дні трохи.
Боже, какая красота. Анджей, chodź, zobacz.
Ja pierdzielę. Ale majster zasunął.
Zobacz, яка. Як нова.
No. Kurwa mać. Ale i to, to, to jest i tak zabytek to jest. To jest zabytkowy temat.
Да.
Kurwa.
Боже, я не вірю, що вона тут така може бути. <laughs> Як нова, ніби куплена.
Ну так.
Ja pierdzielę.